Хочу показати вам, як у мене гарно цвітуть королівські ці пеларгонії. Я думала, що ось ця і ось ця однакові, а вони, ось я зараз покажу, а вони якби і одинаковий колір, але квіточка зовсім інша. Тут квіточка маленька, тут квіточка більша і на, е, по-іншому вона якась розташована. Подивіться, ось ця, і зараз поверну, і ось ця. І ось поряд поставлю. Вони відрізняються. Я не знаю, як чи видно на камеру, але так видно, що вони відрізняються. Ще в мене є ось такий, ну цей з таким однаковий. І є ось такий, так, така пеларгонія. Ось така. Ще одна не розцвіла. Ця ще не цвіте, не знаю, яка вона буде. Це теж мені подарували. А ці ось такі гарні. І ось цвіте в мене звичайна така пеларгонія, ось яка квітка теж. Квітка велика, гарна, ось така рожева. І ще є ось така квіточка, ось яка. Решта ще розцвітає, ще не розцвіли. Ось така є. Така вона якась як помаранчева. І ще будуть розцвітати. Тут у мене пеларгонії на сонечку. І ці ось цвіте ось така яскраво, яскраво червона. І ось така рожева. А ще ось підвішана ось така. Ось такого кольору. Ось так цвіте у мене красотунчик жасмін. Така повна квіточка. Така повна гарна квітка. Ось який. В нього, звичайно, запаху такого немає, як у простому жасміну. Ну, подивіться, яка це, яка гарна. Які гарні великі квітки, великі. Ось такі гарні. А дейція. Подивіться, яка красота. Ось такий кущик. Як наречена. Розцвіла, біла, красива. Ось така, така квіточка.
Ось яка гарна. Бджілки літають. Покажу ще здалека, як вона виглядить. Ось так. Ось такий в мене букет дейції. Розцвіла ось така біла трояндочка. Квіточки тут невеликі, в таких пучках, ну дуже їх тут багато. Ось така трояндочка. Я її обробила від тлі. Тут було дуже багато тлі. Обробила. І ось іще одна трояндочка розцвіла, ось така. Я не знаю її назви. Дуже гарна. Вона зовсім, мені що подобається, вона зовсім не колюча. Зовсім не колюча. Ось яка гарна, яка гарна складена квіточка, так красиво. А жимолость каприфоль, квітка не яскрава, така не дуже така приваблива, но запах від неї, такий запах гарний. Ось тут вона у мене. Якби камера могла передавати о, запахи, аромати ці, це взагалі так пахне. Особливо рано, вранці і ввечері. Всіх вітаю, дорогі друзі. Я ось сьогодні підв'язую помідори, і ви мене питали багато питань, як я підв'язую помідори. Я хочу, я вже показувала, мене десь попереднє відео, вже дуже таке давнє. І я сьогодні хочу показати. Ось такі в мене чоловік поробив підпори. Тут у мене і високорослі, і низькорослі. Я підв'язую помідори і високорослі, і низькорослі. Отут у мене ростуть високорослі. І ось таку конструкцію чоловік зробив мені. Тепер я кожен, я саджу отак два радочки. Це, звичайно, не я придумала, я піддивилася це все. Два радочки ось так помідорів сажу. Прив'язую таким шпагатом, ось так підв'язую тут я до помідорчика. Легенько таку роблю петелючку, щоб воно не пережимало цей стовбур помідорів.
І підв'язую ось до верха. Потім я цей помідорчик обкручую кругом шпагата. Це я так робила раніше, а тепер у мене є такий степлер, і я буду степлером підв'язувати. Я таким чином підв'язую помідори. Мені саме більше подобається отака підв'язка. Я кожного помідорину, кожну помідорину я бачу, де є пасинки, я відрізаю пасинки ось так. Отут між листками ростуть, я вже тут пообрізала, і я обрізаю ножничками оці пасинки. Отак, де цей помідор ось так роздвоївся, ось він роздвоївся. Це не пасинок, це так роздвоївся помідорчик. Я його підв'язую у, у дві, пускаю його у дві, е, у два стовбури. Отак. Ще підв'яжу ниточку до цього, і воно в мене буде йти у два стовбури. Ось така тут теж розвилочка є, ось, подивіться. Це в мене помідор ожаровський, е, помаранчевий. Тут теж він ось так роздвоївся, я його пущу у два, отаких два стовбури буде він йти. І потім всі ці помідорки дуже добре і обробити від фітофтори, кропити. Я йду, така в мене ширша доріжка, а помідорчики посаджені трошки густіше. Я йду доріжкою і можу покропити один ряд, другий ряд цих помідорів, обробити також борною кислотою і збирати помідори так зручно. Вони всі на виду. І кожний, кожен раз я приходжу, обкручую. У мене вже починають ось вони цвісти. Ось така сама розвилка тут хочу показати. Теж роздвоївся цей помідорчик на, на двоє. І я знов тут підв'яжу. Цей один е, буду вже до цього, до цієї шпагатика підв'язувати, а цього прив'яжу другого шпагата і буду пускати у два цих стовбури. Ось так я сажу мені ці помідори. Ось воно має такий загальний вигляд. Тут у мене йдуть спочатку високорослі, а потім ось тут низькорослі. Тут у мене, я робив раніше, чоловік мені нижче для низькорослих, а тепер зробив вище, і мені зручно тим, що воно, якщо низько, то трошки вони падають. А так я буду в цьому році попробую на вищих таких опорах підв'язувати. Ось такі у мене помідорчики.
Тут я якраз підв'язую їх. Я думаю, що показувати, як я в'яжу вузли, нема потреби, всі ми таке вміємо, знаємо. Хочу показати, ось наливається мій горох. Вже лопатки появилися. Тут у мене один якийсь сорт гороху, я не знаю, який сорт. Вже я не записала, сіяла. Треба подивитися. Тут він такий якийсь більш прямостоячий, а отакий є сорт, який він трошки похилився. Я його тут підв'язала, але він похилився. І вже є ось такі горошини, бачу. Тут уже горох такий, і ось тут є якийсь, він видно ранній, тому що там лопатки ще тільки наливаються, а тут уже є. І ще ось якийсь сорт, ось такий вусатий, з якимись такими вусами. Я його теж ось поставила кілочки, натягну шпагат і підв'яжу його, щоб він був підв'язаний, щоб він не, не лягав на стежку. А на грядці вирвала вже капусту на розсаду і я висаджувала із стаканчиків огірочки. І накрила дугами, і вони, подивіться різницю, оці були накриті агроволокном, я ставила ось такі ось дуги. А ось це, ці, я висаджувала, тут у мене сатіна, а це шакті. Висаджувала без агроволокна, і подивіться, яка різниця. Ці ще зовсім маленькі, а ці вже стеляться, і вже є ось такі маленькі огірочки, і є цвіт. Я хотіла поставити тут сітку, але щось захворів чоловік, я не знаю, чи я, як я сама її поставлю, попробую, а, а ні, то будуть отак ось стелитися. Ось таке. Це мої кабачечки. Мають ось такий ось вигляд. І є ось такі кабачечки є вже тут наросли. Тут і ось є, і там. Це я їх теж накривала агроволокном. Звичайно, вони так би не виросли б, напевно, до такого стану. Я їх накривала агроволокном. Так, дугами цими. Маю вже ранню картопельку. Вже декілька разів я вже копала.
Вже ділиться вона ось так. Вже копаємо. З цієї сторони у мене ось хризантемки. Я висадила вже, як ростуть. Про хризантеми я покажу, ви теж питаєте, кому там ще не, не ясно, що я розповім, як я їх е, висаджую, як я їх е, вирощую із е, живця. А потім у мене отакі кущики виростають гарні, великі. Я їх висаджую у риночку і продаю. Свою, дивлюся, капусту обробила я раніше, і це тому, що щось так поїло її. Вона така поїжена, я її вже обробила, не хотіла актарою, обробила актарою, а сьогодні обробила актофітом вранці. Ось така вона. Морквочка теж поправилась після дощу, тепло пішло, і вже вона ось така навіть гарна, цибулька в'яжеться. <laughs> Я цю цибульку садила на салат, висаджувала, але вона вже в'яжеться, буде вже на бурячки. Дуже погано сьогодні я кропила, дуже погано посходили. Я як отакі от позакручувалися серединки, і сьогодні, сьогодні знов я обробила їх від тлі. Напевно, щоб не було мурах, то не було б і цієї, цієї тлі. Дуже багато наносять вони і на дерева, і на город. Цибулька з насіння теж ось, ось таке має. Я її густо посіяла, так для того, щоб вона була дрібненька. І вона тут вже теж появилися маленькі головочки. А це цибулька, яку я садила навесні із свого насіння. Ось вже така й гарна. Баклажанчики трішечки відійшли. Були так прихворіли, холодно їм було, я накривала. Сьогодні теж от, обробила від колорадського жука. І вже вони почали цвісти. Десь бачила навіть такий маленький ось такий баклажанчик є. Не знаю, чи це я його зловила показати. Ось такий є баклажанчик білий. Огірочки їмо вже. Наросли отакі вони вже в мене. Вже майже до кінця, до стелі у теплиці. Які вже є більші, менші, там ростуть ось. Подивіться, якими руками.
Поки що ось такі огірочки я великі повиривала, а подивіться, скільки тут наростає ось такі. Це огірочки Амур. І ось перчик. Теж уже перчинки маленькі є. Ой, не можу я ніяк зловити, показати на камеру. Є перчинки. Вже ось такий вже скоро буду підв'язувати. Ще між ними трохи в мене є розсада помідорів. Сьогодні вирву сусідці. Віддам. Ось огірочки які. Ще в мене вони які гноми тут різних сортів. Треба висадити, я вже не знаю, куди висаджувати, в мене вже немає місця. А, то, а ці баклажани, що в теплиці, ці, звичайно, кращі. У мене тут лежить крапельний полив. Ось такі помідорчики у мене в теплиці. Такі є помідорки. Ой, це листя заважає, сонце світить, і я не бачу, що я знімаю. Ну, вже вони доросли в мене ось до кінця. Вже вперлися в плівку і немає куди їм вже рости. Такі помідорчики вже є. І тут є, там внизу. Ось тут вже є такий навіть ось великий помідорчик. Ой, що я показую, не знаю. Чи видно його. Ось такий. Ось така в мене в теплиці вид такий. Черешні багато гнилої, трохи об'їли, хватило її. Нам іще є. Там вже достати, вона вже чорна, смачна, аж там така чорна китицями. Достати, достаємо якось там потроху. Високо, ну. Виноградик мій розпустився. Цвіта буде цвісти. Попускав ось такі вже Бубляшки. Буде вже цвісти. Потрібно теж обробити його. У мене ще з'явилася нова пеларгонія. Мені донька купила на день народження. Подивіться, ось таку королівську. І ось така дуже гарна. Я її пересадила у більшу, більшу риночку більшу, і вона трошечки прив'яла. Я її поставлю звідси. Вона така гарна квіточка. А це мої красотунчики цвітуть. Така і така. Ось. Така ось. Казали, що вона мандаринка зветься. І ця розцвіла. Маленька. Бальзамінчик. Бальзамінчик. Люблю бальзаміни. Ось такі трояндочки. Ще ніяк руки не дійшли в мене до фуксій, деякі винесла, ті ще ось бегонії хочу показати, як цвітуть. Цвітуть бегонії. А капріфоль пахне на всю вулицю. Трояндочки. Ось цвіте в мене ще бегонія Golden Picotee. Яка отака гарна дуже квіточка, така. І ось шардоне, красотулечка, рожева біліконія. Ось розцвітає ще помаранчева біліконія. Ось така. Дуже вітер ними колиха, колише дуже ним. Ось такі в мене бегонії. Ну, а фуксії просите показати, що я не, нема що показувати, ще вони не цвітуть, ще тільки нарощують зелену масу, багато пропало. Ось такі. Висадила бругмансії свої в землю. Де.